Хвилюватись перед дорогою нормально. Навіть якщо ви летите на відпочинок там в Турцію, Єгипет, ви будете хвилюватись перед самолётом, літаком, щоб нікуди не опоздати, нічого не забути і так далі. Якщо ви їдете за кордон, значить, скоріше за все, у вас все хорошо по документам. Написали списочок, все провірили, не ви перві, не ви последні. Главное не тупить. Вот просто. Вот. І будь уважним. А, щоб у вас був роумінг, щоб у вас не пропала связь, щоб у вас був якась людина, яка вас зустрічає, або адреса, ось, е, щоб у вас були е, там гроші з запасом на всякий пожарний. Що ще? І головне не пугатись на кордоні при паспортному контролі. От е, вони беруть отак от паспорт ваш і такі раз на вас в паспорт, на вас в паспорт. І вони їм без разницы, як ви там виглядаєте, кисло или не кисло. Їм треба от така реакція, вони шукають таку реакцію, таку. Таку. Раз. Ага. Ш... Зіниці, ну, о, віка, не знаю, очі. Вот. е, І тоді, ага, щось, щось значить не так. От така психологія. Що у вас сумки? А що у вас туди? Куди їдете? Будуть лишні вопросы. А пройдемо з нами в ку- кімнату в якусь там на обшук. Е, Рекомендую проходить кордон, ну, дуже весело. Правда, диви, дивитися фотографії якісь там смішні, вспоминати смішні історії, посміхатись, можна там п'ятдесят грам, вот, е, для храбрости і на веселе. Ви улыбаетесь і все, і мовчите, і вам не буде ніяких лишніх вопросів. Якщо ви на стрьомі, е, менжуєтесь там, отак от, то, и особенно если вот так вот раз, то тогда может быть лишние вопросы. Ось така рекомендація.